Бажаю здоров'я! У цьому відео я розкажу вам про медицину у Arma три із модом на розширену медицину KAT. Відео розділено на дві частини. Перша частина – це медицина для звичайної піхоти, а друга – це медицина для медиків. Але раджу для ознайомлення обидві частини. Також перед початком хочу зробити невеличку поправку. Мод KAT можливо налаштувати по-різному. І це відео про медицину саме з налаштуваннями сервера G B U, на якому я граю. Тут вирізані деякі доволі запарні механіки, як, наприклад, функції нирок та операції для лікування переломів, хоча особисто я хотів би трошки з цим погратись. Зазвичай на сервері G B U піхоті видається медицина по цьому формату. Не лякайтесь, якщо не розумієте, що це все таке. Зараз ми поступово з усім розберемось. У грі, так само як і у реальності, працює алгоритм Марч. Масивна кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція та черепно-мозгова травма та гіпотермія. Але останній пункт можемо викреслити. Ви можете як відкрити медичне меню клавішею H, так і використовувати кнопку Windows та лікувати так. Але для більшої наглядності я буду використовувати саме медичне меню. І так, справа ви можете бачити, наскільки швидко поранений втрачає кров, та наскільки велика крововтрата зараз у пораненого. На горі ми бачимо декілька розділів. Дії залежать від обраного розділу. Перший розділ – це оглядання пацієнта, як от пульс, тиск та так далі. Другий розділ – це лікування зовнішніх травм, як от накладання турнікетів, пов'язок та так далі. Третій розділ – це застосування ліків, як от адреналін, морфін та далі. Четвертий – це усе, що стосується дихання. П'ятий – це спеціальні дії. Там розташовані дії, які не підпадають під жодну з вище перелічених категорій, як от зробити С Л Р, вдарити дефібрилятором та так далі. Повернемося до алгоритму Марч. Спочатку перевірте, наскільки масштабною є кровотеча. Якщо крововтрата фатальна, це значить, що у вас дуже мало часу на зупинку кровотечі. Для усунення кровотечі використовуйте пов'язки, давлячі або тампонуючі. Та у разі масштабної кровотечі на кінцівці використовуйте турнікети. У разі масштабної кровотечі, як от, наприклад, після ураження гранатою, варто використовувати фенілефрин, котрий сповільнює кровотечу. Але будьте уважні, якщо ви вколюєте якісь ліки або переливаєте кров у кінцівку, на котрій є турнікет, вплив препарату на пораненого буде мінімальним, а кров не буде вливатись. Перейдемо до наступного кроку алгоритму, а саме до перевірки дихальних шляхів. Щоб перевірити дихальні шляхи, натисніть на голову пораненого, на меню «Дихальні шляхи» та перевірити дихальні шляхи. Найкращий варіант – це якщо дихальні шляхи чисті. Але зазвичай так легко не буде. Дихальні шляхи можуть бути закупорені блювотою та кров'ю. Це називається оклюзія.
При оклюзії необхідно використовувати ручний висасуючий насос або почати перевертати голову пораненого, доки оклюзія не буде усунена. Ще одна проблема – це закупорення дихальних шляхів язиком пораненого. Та називається це обструкція. При обструкції необхідно зробити гіперекстензію голови. Після того, як дихальні шляхи будуть чисті, треба вставити трубку Геделя для запобігання обструкції, але може настати оклюзія. Далі перевірте, чи є на торсі пораненого глибоке поранення. Якщо воно є, застосуйте оклюзивний пластир. За алгоритмом далі треба перевірити дихання. Якщо його немає, хоча всі проблеми із диханням були усунуті, у пацієнта не працює серце. І це підводить нас до наступного кроку, а саме циркуляції. Перевірте пульс або на торсі голові, або на кінцівці, на якій немає турнікету. Але де саме перевіряти не дуже важливо. Якщо пульсу немає, та у вас є А Е Д, тобто дефібрилятор, спробуйте його застосувати. Якщо він скаже, що можна використовувати дефібриляцію, вколіть адреналін та використайте його.
Push analyze. Analyzing now. Stand clear. Shock advised. Stand clear. Push to shock. Push analyze.
Medic! Help!
Analyzing now. Stand clear. No shock advised.
Якщо ж ні, тоді дійте за наступним алгоритмом. Адреналін, С Л Р одна-дві хвилини, перевірити, чи з'явився пульс, повторювати до успіху. Увага! Максимальна доза адреналіну становить шість введень та можливе відхилення максимум на чотири дози більше. Якщо ви вже ввели максимальну безпечну кількість адреналіну, робіть С Л Р, допоки не з'явиться пульс, або покличте медика. Також пам'ятайте, якщо у пораненого фатальна крововтрата, серце може не запуститись через відсутність достатньої кількості крові.
Analyzing now. Stand clear. Shock advised.
Після стабілізації пораненого, тобто він дихає, серце працює, варто знизити крововтрату до незначної, бо якщо крововтрата буде більша, пацієнт не прийде до тями. Для цього треба зробити переливання, яке зазвичай можуть робити лише медики. Коли усе гаразд та пацієнт стабільний, треба привести його до тями, давши ляща, а саме завдяки функції переорієнтації пораненого. Якщо він не встає після кількох лящів, треба перевірити, чи він дихає та чи працює в нього серце. Якщо у пораненого менше або більше серцевих скорочень, ніж вісімдесят, шанс підняти його завдяки переорієнтації зменшується. Також ви можете використовувати пульсометр під час реанімації, аби точно знати, що серце пораненого б'ється, але якщо пульсометр показує, що серцеві скорочення є, а перевірка пульсу показує, що немає, це значить, що серце не працює та потребує стандартного алгоритму для запуску. Після підняття пораненого ви можете допомогти йому усунути біль завдяки морфіну, сильнодійне знеболювальне, або Combat Pill Pack, слабодійне знеболювальне, але радимо використовувати таблетки, бо вони не мають побічних ефектів. Ніколи не використовуйте морфін на непритомних.
Я тебе тут не залишу, не помреш сьогодні ти. Гуркіт, вибухи, тиша, я прошу тебе, живи. Турнікет стискаю туго, по-живому заживе. Не проси зробити трупом, скоро буде лазарет. Я багато бачив болі, як кричить людська душа. Не хвилюйся, я з тобою, я ваш лікар до кінця. Я тебе тут не залишу, не помреш сьогодні ти. Гуркіт, вибухи, тиша, я прошу тебе, живи. Застигає кров у жилах, на обличчях видно страх. Все повітря пахне гниллю, я так медик, я солдат. Прикуси жгута зубами, щоб не втратити язик. Зникнуть всі відкриті рани, тільки я і ти не зник. Я тебе тут не залишу, не помреш сьогодні ти. Гуркіт, вибухи, тиша, я прошу тебе, живи. Як повернешся додому, забувай війни весь жах, вимов тихим добрим словом. Восьминіг давно без ніг, а ведмідь без лапи. Я зайшов в дитячий світ, наче у палату. Поролон назовні, де цукрова вата, іграшки безкровні, легко зашивати.
Світ дитячих мрій в окопі, світ дорослих міркувань. Я солдат своєї роти, син матусиних страждань. Колискова вже не та, і не ті тут танці. Із дитячого садка їдуть новобранці. Кулька не повітряна, куля вже шалена, гідра просто вигадка, тут лише сирена. Світ дитячих мрій в окопі, світ дорослих міркувань. Я солдат своєї роти, син матусиних страждань. Грали дружно у квадрат, опинились в колі. Хто вже в смерті буде рад, не помре в неволі. Хто шукає, той знайде, хто сховався, той живе, хто народжен для петлі, від бронхіту не помри. Світ дитячих мрій в окопі, світ дорослих міркувань. Я солдат своєї роти, син матусі.
Тепер перейдемо до курсу медицини для медиків. Зазвичай на сервері G B U медикам видається медицина у цьому форматі. Не лякайтесь, якщо не розумієте, що це все таке. Зараз ми поступово з усім розберемося. У грі, так само як і в реальності, працює алгоритм Марч. Масивна кровотеча, дихальні шляхи, дихання, циркуляція, черепно-мозгова травма та гіпотермія. Але останній пункт можемо викреслити. Спочатку треба усунути кровотечі, які загрожують життю. Ви можете як відкрити медичне меню клавішею H, так і використовувати кнопку Windows та лікувати так. Але для більшої наглядності я буду використовувати саме медичне меню. Для початку розберемося з катетерами, бо через них вводяться ліки у колбах, необхідні для усунення масштабної кровотечі та вливання крові. шістнадцять грам І В та Fast I O. Єдина різниця між ними – це те, що шістнадцять грам І В застосовується на кінцівках, а Fast I O на торсі. Тепер перейдемо до послідовності дій при масштабній кровотечі. По-перше, треба вколоти фенілефрин у пневмошприці в кінцівку та не накладати на неї турнікет хоча б якийсь час, щоб фенілефрин почав працювати, або ввести катетер у торс та влити туди фенілефрин у колбі. Фенілефрин сповільнює як кровотечу, так і переливання крові, та залишається в організмі пацієнта шість хвилин. Потім треба ввести T X A для пришвидшення загоєння ран у катетер. Оскільки коагуляція присутня на Г Б У лише частково, і A C A не має ефекту. Якщо казати грубо, то T X A – це така собі пов'язка, яка застосовується на випадкове поранення кожні шість секунд. Для тих, хто не знає, фактор коагуляції – це швидкість, з якою рани затягуються самі. Якщо фактор коагуляції дорівнює нуль, рани не будуть затягуватись самі. Подивитись цей фактор неможливо. Найбільше його підвищує перелиття плазми. Після введення всіх необхідних ліків ви можете почати накладати турнікети та перев'язувати рани. Коли кровотечу буде усунено, варто почати переливати хоча б п'ятсот мілілітрів плазми або крові, але краще плазми. Для швидшого переливання можете вколоти нітрогліцерин, але будьте уважні, він також пришвидшує кровотечу. Коли ви почнете вливати рідину, перейдіть до наступного кроку. Перевірте дихальні шляхи. Найкращий варіант – це якщо дихальні шляхи чисті, але зазвичай так легко не буде. Дихальні шляхи можуть бути закупорені рвотою та кров'ю. Це називається оклюзія. При оклюзії необхідно використовувати акувак. Або у разі втрати акуваку почати повертати голову пацієнта, поки оклюзія не буде усунена. Ще одна проблема – це закупорення дихальних шляхів язиком пацієнта. І це називається обструкцією. При обструкції необхідно зробити гіпертензію голови. Після того, як дихальні шляхи будуть чисті, треба вставити гортанну трубку для запобігання обструкції та оклюзії. Увага! Трубка Гедель запобігає лише обструкції. Не забудьте за необхідності застосувати оклюзивний пластир. Після того, як ви впевнилися, що дихальні шляхи пацієнта вільні, перевірте його дихання. Якщо воно відсутнє, це свідчить, що у пацієнта не працює серце, або наявний напружений пневмоторакс, або гемоторакс. Спочатку розберемося з тораксами. Пневмоторакс – це коли через зовнішнє пошкодження легень там починає скупчуватися рідина. Гемоторакс – це дуже схожа проблема, але замість рідини скупчується кров. Пневмоторакс на початкових стадіях не заважає диханню повністю, лише коли він перейде у другу стадію, а саме напружений пневмоторакс. Натомість гемоторакс одразу заважає диханню. Діагностувати торакс можливо прямо у медичному меню, я маю на увазі глибоке поранення, на яке треба накласти оклюзивний пластир. Але оклюзивний пластир усуває торакси у більшості випадків, але іноді він залишається. І треба зробити декомпресію голкою або злити рідину завдяки N C D набору. Для того, щоб їх діагностувати, треба зробити аускультацію, тобто послухати дихання пацієнта за допомогою стетоскопу. Пневмоторакс звучить наступним чином. Гемоторакс звучить наступним чином.
У разі пневмотораксу варто зробити декомпресію та провести аускультацію знову, щоб впевнитися, що він був усунутий. Якщо ні, повторити. У разі гемотораксу треба злити рідину та також ще раз перевірити, чи був гемоторакс усунений. Але ці процедури в пріоритеті лише після запуску серця. Так ми підходимо до наступного кроку алгоритму, а саме циркуляції. По-перше, треба перевірити, чи є у людини пульс. Увага! На кінцівках, які зажгутовані, не буде відображатись пульс, бо кров там не циркулює. Якщо пульсу немає, у вас є А Е Д Ікс. Це дефібрилятор із екраном Е К Г. По-перше, вам треба під'єднати електроди до пацієнта та подивитися на Е К Г. Усього існує чотири типи зупинки серця. Почнемо з класичної асистолії, тобто відсутності жодної електричної активності на Е К Г. У разі асистолії треба ввести адреналін у пневмошприці або епінефрин у колбі. Епінефрин – це більш медична назва адреналіну, тобто де-факто епінефрин є адреналіном. Який саме вводити – неважливо. Після введення треба почати робити С Л Р та кожні хвилину або дві перевіряти, чи змінилися показники Е К Г. Також не забувайте, що є така річ, як електрична активність без пульсу. Це коли на Е К Г пульс у нормі, але в реальності його немає. Тому не вірте Е К Г на сто відсотків і спочатку перевірте, чи є пульс вручну. Якщо його немає, і це дійсно електрична активність без пульсу, виконуйте той самий алгоритм, що й при асистолії. Далі йде фібриляція шлуночків. Її можливо діагностувати на Е К Г, і виглядає вона так. При фібриляції шлуночків необхідно застосувати удар струмом дефібрилятора. Щоб підвищити шанси успішної дефібриляції, ви можете ввести аміодарон або епінефрин. Але зазвичай аміодарон відсутній у медика через можливі негативні побічні ефекти, а саме брадикардію. Брадикардію – це коли частота серцевих скорочень, далі просто Ч С С, не перевищує сорок скорочень. Лікується це введенням атропіну. Після введення препаратів або без них виконайте дефібриляцію. Та пам'ятайте, ніхто не має торкатися пацієнта при дефібриляції. Якщо стан не змінився, ввести ще ліки та повторити дефібриляцію. Шлуночкова тахікардія дуже схожа на фібриляцію. Її можна діагностувати на Е К Г. При тахікардії шлуночків треба зробити дефібриляцію та по можливості ввести такі ліки, як лідокаїн, аміодарон або епінефрин. Повторювати до успіху. Майте на увазі, звичайна асистолія при реанімації може перейти у фібриляцію, а фібриляція у тахікардію. Також при всіх видах зупинки серця замість дефібриляції ви можете робити С Л Р, але дефібриляція дієвіша та швидша. Тепер трошки про цифри. Крововтрата розділяється на незначну, велику, величезну та фатальну. Якщо пацієнт втратив три літри крові або більше, він труп. Також у грі присутня така корисна річ, як ціаноз. Побачити його ви можете на кінцівці пацієнта. Ціаноз відображає рівень сатурації пацієнта.
Сатурація – це наявність кисню в організмі. У реальності ціаноз – це посиніння шкіри через недостатню сатурацію. У грі ви побачите лише надпис, що у пацієнта ціаноз. Ціаноз ділиться на незначний, помірний та сильний або тяжкий. Пацієнт помирає, якщо його сатурація падає нижче шістдесяти п'яти відсотків. Тобто, якщо у пацієнта сильний ціаноз, він труп або буде трупом за декілька секунд. Повернемося до процедури допомоги пораненому. Якщо стан пацієнта стабілізований, тобто його серце працює і він дихає, тоді треба усунути крововтрату, хоча б на незначну, та допомогти йому прийти до тями. У стабільному стані він прийде до тями сам через деякий час, але у бою у вас не буде багато часу. Ви можете привести пацієнта до тями переорієнтацією, тобто лящем. Найбільший шанс привести пацієнта до тями переорієнтацією – це коли його Ч С С дорівнює вісімдесяти. Цифра вище або нижче знижує шанс привести його до тями. Також ви можете дати йому карбонат амонію. Для максимальної дієвості препарату кров'яний тиск пацієнта має бути в районі ста — ста сорока міліметрів ртутного стовпчика. Цифра вище або нижче знижує шанс успішного використання препарату. Після приведення пацієнта до тями можете радіти. Ви успішно реанімували пацієнта. По можливості використайте знеболювальне та аптечку на пацієнті, щоб усунути всі пошкодження. І він виглядатиме як новенький. Якщо у вас є питання щодо інших препаратів, ви можете зайти у офіціальний посібник KAT по посиланню в описі або дочекатися наступного відео про препарати.
Я зараз за тобою стежить хтось через думки, через спогади рукою сам візьми і протягни. Протягни хоча б ще місяць, протерпи хоча б ще день. У легенях забракло кисню, у очах живих людей. Контузія, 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 і я. Контузія, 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 і я. Контузія, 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 і я. Контузія, контузія, контузія моя. Ти мене не зрозумієш, не відчуєш те, що я, і ніколи не побачиш наяву, чого нема. Ти не бачиш, а я бачу, поцілуй пізду собачу. Ти не чуєш, а я чую, Боже, як мене піздує. Я дивлюся у вікно, а в саду лиш диверсанти, яких бив давним-давно.
Давно точним пострілом із танка. Ти не чуєш, а я чую, ти не бачиш, а я бачу. Мене б'є донецьким струмом і флешбеками в придачу. Ти не чуєш, а я чую, ти не бачиш, а я бачу. Мене б'є донецьким струмом і флешбеками в придачу. Серце рветься на частини, ступор тіло охопив. Я не можу говорити, не подумай, я не пив. Я не пива, так хотілось нахуяритися в хлам. Мене вбила не війна, а байдужість громадян. Знову ріже дзвін у вухах, знову чую мертву вонь. Мені знову сняться трупи, знову кличуть за собою. Контузія, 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 і я. Контузія, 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 і я. Контузія, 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 і я. Контузія, контузія, контузія моя. Як Котигорошком повертав додому, так горохом стіни розбивався знову, все ходив по колу, коло як квадрат, кожен кут був гострим, кожен крок назад, де ніхто не зможе, повертався він, наче переможець програвав живим, де ніхто.
Що ж, дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, ці знання вам допоможуть у грі. Якщо ви не запам'ятали усе після першого перегляду, не хвилюйтесь. Просто подивіться ще раз. Мені особисто знадобилась одна безсонна ніч та пару годин на полігоні, щоб засвоїти матеріал, який я вам зараз розповів. Не хвилюйтесь, якщо у бою у вас не вийшло когось реанімувати через стрес, котрий призвів до помилки. Це нормально. Просто частіше тренуйтеся у бойових умовах та станете майстром з бойової медицини. Якщо це відео вам допомогло, поставте лайк та задонайте десять гривень на З С У. Слава Україні!